Як ми бачимо, було завезено декілька будівельних вагончиків, очевидно призначених для будівельників, які будуть щось тут будувати.
Тут вже кілька років стоїть незаконно встановлена споруда церковна, і влада неоднозначно, неодноразово говорила про те, що ця споруда незаконна, але ніяких дій, щоб її перенести звідси, не було зроблено. Сьогодні ця церква сюди вночі завезла кілька вагончиків, які стоять за церквою, нібито для потреб священників. Але вони дуже нагадують будівельні вагончики, і громадськість стурбована тим, що це може бути початок нового будівництва. Я впевнений, що це церковна провокація і це спроба зробити певний конфлікт громадський між незаконно встановленою церквою і законом, і державою, і самою громадськістю для того, щоб вибити для своєї церкви якісь особливі. З іншого боку, я впевнений, що ця провокація повинна призвести до того, що влада повинна звідси прибрати всі об'єкти, які не є законними і встановлені поза законом, в тому числі перенести звідси згадану чи церкву, яку ми тут бачимо. Олександр Бригинець, голова комісії, постійної комісії Київради з питань культури та туризму, яка була тут по закону Божому, вже тричі руйнувалася. Я думаю, що з точки зору Бога, можливо, потрібно було, але це не нам вирішувати.
А це взагалі якби це ваш ключ, так? Це ви зробили замок чи?
Не, ну ключ нет, ключ у археологов, у работников и запасной у нас. А ну, есть охрана.
А запитали, звідки цей ключ?
Да.
Ага. А у вас звідки ключ?
М?
Звідки у вас ключ?
Охранник дал.
А що це за охорона тут працює, яка без благословення?
Наша, церковная, ну, церковная. Ну, наш, ну, как сторож. Ну, как охрана, ну, говорим охрана.
Так а яку ви дотичність маєте до цього, якщо ще навіть остаточно проект не затриманий, не затверджений?
Повідомляю, ось дзвонить Івакін, який сказав, що у церкви не може бути ключа і що вторгнення на цю територію є злочином. Я просто всіх попереджую, що ця дія, яка відбувається, це злочин.
Сейчас я принесу.
То ми злочинці. Ми злочинці.
Кто такие Иван? Кто такие Иван?
Значить, це заступник директора Інституту археології і начальник експедиції, яка веде тут розкопки. Він повідомив, і що замок, який був тут встановлений, це замок, який встановив Інститут археології.
Експедицій. І ключ нікому не передавали. Таким чином, якщо у церкви є ключ, це ключ підроблений злочинним способом, і все, що відбувається, і спроби зайти на цю територію, є незаконною дією. Сподіваюсь, ви всі зафіксуєте це, і це дасть можливість Інституту археології і експедиції, яка тут є, подати в суд на тих людей, які незаконно проникли на цю територію. Зараз якраз і відбувається процес заходження на територію.
Как я и говорил, дорогие журналисты, некоторые люди, пытаясь создать скандал, нехотя благовествуют, как в первые времена апостольские мученики страдали за Христа, так и сейчас люди, которые противятся церковному воссозданию, объектив снимите. Да, они сейчас же также, понимаете, М?
Очередний повтор анафеми. Очередний спроба очередної
Нет, неправда, что
Нет,
анафеми.
такое говорите? Нет.
вы меня не дослушали.
Скажіть, будь ласка, ви можете зайти сюди на територію? От зараз
А ключ, ну
Та я вас слухав в домі
відчинити
ключ у вас откуда?
архітектора.
Ні, вони вже передумали.
Я не буду поддаваться провокациям.
А звідки у вас ключ, якщо він є? І чи є він?
А?
Звідки у вас ключ від цих дверей?
Вторгнення на
Ну, у апостола Петра был ключ от рая, вы знаете, да?
Ну, мы были первые.